Народ, нас професор з Каліфорнії їде. Дівчата, а який урок? Природа! Природа! Природа!
Hello, Amazon.
Hello!
Pardon. Кукушкіна.
Я!
Забувайкіна.
Я!
Сорокіна.
Вороніна я!
Сорокіна.
Вороніна я!
Курочкіна мовчить. Хорошулькіна.
Відсутня в перукарні.
М? Подушкіна.
Спить.
Пиріжечкіна. Бачу, є. Тема уроку Дубровиця на фізичній карті та глобусі Рівненської області. Забувайкіна. Принесіть глобус Рівненської області. Маленька Борискова. Та це глобус Рівненської області. Сідайте. Принесіть ви глобус Рівненської області. Кукушкіна. Я вас прошу показати Дубровицю. Швидко.
Знизу.
О! Це Сарни. Дубровицю у нас тема. Дубровиця.
Не знаю.
Куди ж я попав?
О! Знайшла.
Молодець, Кукушкіна. Сідайте. дванадцять мінус десять. Хорошулькіна. Де це ви були?
В перукарні.
Карту Рівненської області, будь ласка. Це карта Рівненської області. Ні, Хорошулькіна. Ось де карта Рівненської області.
Покажіть, будь ласка, на карті Рівненської області Дубровицю. Дубровиця. Покажіть, Хорошулькіна, міст, який сполучає Дубровицю із станцією. Хорошулькіна, міст шукається зверху, а не під мостом. Молодець. Сідайте. дванадцять мінус десять. Подушкіна. Подуш. Подушкіна. Подушкіна. Прошу. Покажіть, де знаходиться Китай город. Чому?
Це Берестя.
Вірно, Подушкіна. Сідай. дванадцять мінус десять. Де проживає імператриця Катерина? Хто знає, діти?
І я.
Я.
В Катеринославі. В Дубровиці біля костелу. В Царгороді.
Хто покаже? Хто покаже? Піднімайте руку. Я, я, я.
В Дубровиці. Ось біля костелу.
Молодці учні. сім дванадцять мінус десять. Домашнє завдання. Ходіння по азимуту. Ходіння на базар у четвер, так, щоб не замітили ні директор, ні завучі, ні вчитель. Hello, Amazon. Hello.
Hello.